Раніше у нас була пушка, а тепер, друзі, ми бачимо ракету. Sungrow 125 кВт мережевий інвертор. Ну що тут додати? Це просто топ. Це світовий рівень, це еталон, який, на жаль, друзі мої, на жаль, в Україну прийшов не так давно. Тепер у вас є можливість ознайомитися з еталоном в мережевих інверторах. 125 кВт Sungrow зараз уже в нас в наявності, доступний до замовлень. В чому фішка, друзі? Це не просто так 125 кВт Sungrow. Це комплексне рішення, яке поєднується з системою BESS, зовнішня система накопичення 125 на 500, 125 на 250 кВт. Тобто ви не просто купуєте інвертор, ви купуєте потенціал зробити повноцінну систему, яка буде включати собі не тільки сонячні панелі, не тільки мережевий інвертор, а й систему накопичення, які будуть разом працювати і приносити максимальну ефективність вашому замовнику. Світовий лідер в виробництві стрінгових мережевих інверторів та систем BESS Sungrow. Компанія працює з 1997 року і, в принципі, була заточена під розробку та інтеграцію у світ мережевих інверторів. З гордістю вам заявляю за те, що вже як півроку ми займаємося цим брендом. І з кожним кроком вперед ми бачимо, розуміємо, наскільки широкі і круті великі перспективи є в цього бренду. Зараз би я дуже хотів вас познайомити з нашим партнером, колегою, другом, співробітник Sungrow Олександр.
Вітаю.
І хочемо вам в двох словах розповісти, в чому суперська перспектива розвитку Sungrow в Україні. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому Sungrow має найкрутіші рішення в деяких сегментах в світі?
Я б сказав би, що не в деяких сегментах ми маємо. Ми маємо найкраще рішення у всіх сегментах, тому що, по-перше, наші рішення, вони можуть закрити повністю весь спектр потреб, які можуть бути на ринку, починаючи від мікроінверторів, закінчуючи центральними рішеннями. Так само ми можемо це говорити про рішення на системах накопичення, починаючи від якихось побутових рішень, які можна собі встановити в квартирі, в приватному будинку, закінчуючи комерційними рішеннями, які можна використовувати для бізнесу. І рухаючись далі, можемо йти до великих рішень, які у нас контейнерні, які можна використовувати для цілих міст, сел або там аби що. Тому я думаю, що питання отримання долі ринку, воно є просто питання часу, до якого ми разом, я думаю, будемо йти і прийдемо рано чи пізно.
Питанням часу.
100%. Наша задача в цілому просто надати людям інформацію. Коли людина обізнана, то вона може приймати якесь релевантне рішення. Тому ми, в принципі, і працюємо. І зараз активно будемо просувати і інформувати в першу чергу людей про те, які є круті рішення. Олександре, я правильно розумію, що в принципі у Sungrow є такі системи, які в теорії можуть навіть надати живлення цілому місту?
Все залежить від того, як це все змасштабувати.
Ну не Шанхай, хай там.
Ну, навіть якщо ми говоримо про якісь багато сот мегаваттні рішення, які ми вже імплементували в країнах, як Болгарія, Ізраїль, у нас там є рішення вже імплементовані, які вже побудовані, введені в експлуатацію, там умовно 200 мегаватт на 400 мегаватт годин. Тобто це рішення, які реально потенційно можуть забезпечити світлом і автономністю цілі мікрорайони, тому і міста, якщо ми говоримо про невеликі якісь, або навіть доволі великі.
Ну це супер. Олександре, чому Sungrow вибрала таку непросту стратегію? Я знаю, що у Sungrow існує дуже багато R&D-центрів, я знаю, що у вас є дуже багато патентів, і я знаю, що у вас є повні цикли контролю якості самих елементів до того, як вийде цей продукт в світ. Це енергозатратно, ресурсно затратно. Як ви думаєте, для чого це все компанія робила?
Компанія це робить для того, щоб бути саме лідером на ринку, тому що лідери, вони мають розвивати і задавати якийсь тренд. Тому що так само, як ви говорите про рідинне охолодження, ми були одні з перших, хто почав його імплементувати і реалізовувати. І ще кілька років тому багато компаній говорили, що воно неефективно, що повітряне охолодження, воно типу є домінуючим на ринку. Як показує практика, ми його розвивали, і зараз всі компанії йдуть в бік рідинного охолодження. А це був шлях, який хтось мав пройти, реалізувати, зробити якісь кроки, десь, може, щось не виходило, потім це виправляти. Саме тому у нас вже друге, третє покоління рідинного охолодження. Тому так само і з інверторами. Якщо ти хочеш отримати щось якісне, ти маєш або вкладатися в того, щоб його розвивати, або ти маєш його просто в когось вкрасти. Красти – це не наш підхід, тому ми маємо рухатися в бік того, щоб робити щось якісне своє. Тому ми вкладаємося в це, і у нас із сонячних інверторів у нас найбільше патентів в світі, насправді. Тому що компанію заснував вчений інженер, який підходив до цього процесу з науковою пунктуальністю і з зацікавленістю. Він хотів, у нього була амбітна ідея зробити цей світ більш енергоефективним. Саме тому він вклав всього свій ресурс і з маленької компанії розвив такий великий бренд, як компанія Sungrow.
Пане Олександре, поділіться, які у нас плани з вами на наступні півроку?
Та-та.
Гарне питання. Я думаю, на найкоротший період ми маємо поставити собі ціль зробити бренд компанію Sungrow більш впізнаваною на ринку України і так само продукцію компанії Sungrow, щоб вона була на слуху і кінцевий споживач знав, що це продукт високої якості, доступної ціни і широко розповсюджений не лише в Європі, а й у всьому світі.
Все, цим і займемося.